Доброго дня.
Доброго дня.
Поздоровляємо вас з святом сьогоднішнім, дійсно у нас свято. Дівчатки, я знаю дійсно, що ви, ну, будемо казати, знаменитость. Це дуже приємно, що я, як любитель, вас відсніму, але я знаю, що ви особисто всі з села Йосиповка. Але так склалося в нашій Ульяновському районі, що село Йосиповка відзначилося дуже трагічним випадком з Сашою Чалапчієм, який залишився інвалідом. Про це навіть важко говорити. Справа в тому, що він виріс у мене на очах, але живе вже в вашому селі. Скажіть, дівчата, будь ласка, ви передасте привіт своєму земляку?
Да. Обов'язково.
Звичайно.
Да.
Дорогий Сашенька, колектив «Берегиня» – це твої земляки, які ми тебе дуже сильно любимо і бажаємо тобі крепкого здоров'я і швиденько, щоб ти видужав і прийшов до нас, як то каже, бігав до нас на концерт. Ти для нас справжній герой.
Наближається свято Святої Покрови. Ми хочемо, щоб Свята Покрова захистила своїм покривалом усіх, всіх, всіх, всіх військовослужбовців АТО, щоб вони всі живі й здорові повернулися до нас, додому, до коханих, до мамів, до близьких, до всіх, які їх дуже чекають.
Ми бажаємо швидкого одужання і щоб ти вернувся до нормального життя, до нас, до родини.
Важко.
Саша, ми з тобою. Держись.
Саша, ми віримо в тебе, що ти виздоровієш.
Низький уклін тобі, дитино, від нас усіх.
Я скажу, що Україна має великих героїв, і ти один з героїв, ми тобою пишаємося.
Держись, Саша, ми завжди тобі допоможемо у всіх твоїх проблемах, негараздах.
Ви знаєте, всі говорили ці побажання з слізьми, дійсно важко на це все слухати. Тепер заспівайте йому гарну пісню, щоб йому краще стало там.
А ми його хочемо піснею розвеселити.
Вибачаємося, бо не ту.
Виріжеш.
Нічого страшного. Ні, ми вирізати не будемо, це настоящий привіт буде. Простих людей.
Ступ.
Коли по хрещеному краю були, то навала, то Тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківсько земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калину братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях. Говори, українську родино, щасливе суцвіття тобі. Хай росте червона калина на яснії зорі, на тихії води, на віки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Хочу щиро подякувати вам. До побачення.
Великий привіт, Саші!
Передамо обов'язково. Дякую.